Добре, поїхали. Перший наш герой, ну, тут було багато різних варіантів, можна було почати з Сократа і з його любові до вина, і там про певні містерії позгадувати, але ви...
Вино в них було специфічне, якщо що.
Так, це не наше вино, його можна було різати, його можна їсти як мармелад, але ми вирішили так далеко не заходити, бо тоді ми б сьогодні би не вийшли би.
Ну, а якщо згадувати про античність і їх любов до настоянок різних видів, то так, <laughs> це середньовіччя.
Так, тому в цьому випадку Ніцше ідеальний варіант, бо він поєднує оту античність, любов до різних настоянок, як ми побачимо, так, і середньовіччя, і сучасність.
Це середньовіччя.
А, питання до вас. Хто що пам'ятає про Ніцше?
Знала, що цікавився опіатами.
А, ну, як, він, давайте так, він цікавився, бо йому було зле.
Так.
Спе...
Я ще з цим пустила.
Так.
А хто взагалі щось пам'ятає там? Може, якусь браву фразу?
Пам'ятаю, що в нього був дуже поганий зір, що він дуже молодим став професором в університеті, що в нього було погано зі здоров'ям, що він прекрасно грав на фортепіано. Е, також ем, пам'ятаю, що він начебто закін... ну, ні, не закінчив, але був у божевільні, і ще в нього були сильні головні болі, <laughs> якщо не вникати у філософію.
Так, так. Так, так, пані Олена, дякую. Тобто це дійсно певний такий контекст, інколи його оминають, інколи про це побіжно кажуть, що він був дуже хворобливою людиною. Почалося це там від самого дитинства. Якщо що, його батько теж дуже рано помер, десь приблизно в тридцять шість років, я точно не пам'ятаю. Там як це від того, що в нього як це там проблеми з мізками були, обм'якший мозок, якось так воно називалось на той час. І е, є підозра, що у Ніцше от ця хвороба, вона продовжилася і в ньому існувати. І е, він був дійсно дуже хворобливий від самого початку свого життя, навіть в школі пропускав багато уроків, цілі семестри, через те, що в нього голова боліла. Е, було дійсно різні специфічні моменти, і, відповідно, це його переслідувало впродовж усього його життя. Тобто, в кого була мігрень, або там є, або ще якісь періодичні болі, які до вас повертаються, то ви розумієте, що ну, Ніцше не міг, в принципі, існувати без якихось додаткових речовин, які послаблювали би цей момент, цю біль. Ну і теж от щодо зору, це дійсно це певні такі курйозні моменти були, що, наприклад, казав його е, лікар, що він втратить зір там ближче до старості, а він про це згадує, каже, що після тридцяти він не бачив далі, ніж там на кілька кроків вперед себе. Тобто все це е, дійсно було дуже проблемним, в нього було дійсно е, проблемне е, здоров'я, і для того, щоб покращити ті або інші симптоми, е, враховуючи, що там проблеми в нього із е, там шлунком були проблеми і з усім іншим, то, відповідно, він так або інакше експериментував. До певного часу можна було вважати, що це більше якби, ну, була його потреба, і вважати, що він прям зловживав, ну, це було, здається, це неможливо було сказати, так? Через його стан здоров'я йому потрібно було їх вживати. Але от у нас є дослідник Ніцше, це Тарас Лютий, ось, але це не єдиний дослідник в світі. Є окремий дослідник, це Петер Хагнес, в нього цікава книжка є «Метафізика, метаетика і психоделіки». Це збірник есей дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо що, він теж пі ейч ді з філософії і теж час від часу публікується в різних журналах і збірках, в тому числі, ну, от як Кембридж, Оксфорд і так далі. Тобто це не якийсь теж маргінальний дослідник, якого можна було витягнути. І в нього є есе якраз в цій збірці, називається вона а, Боже, «Психонавт Антихрист». Ось. Відповідно, він в, в ній описує життя і шлях Ніцше якраз через певні такі фізіологічні особливості і, про, виходячи з його особистих листувань, плюс спогадів людей, які оточували його на той час. І що він робить певні висновки щодо цього? Ну, по-перше, дійсно, ті речовини, скоріш за все, дуже з високою ймовірністю впливали на філософію Ніцше. Ну, це трошки далі буде. Але питання в тому, що наскільки взагалі Ніцше вживав ці речовини, так, і, в принципі, чи міг він ними зловживати. Ну і насправді Петер познаходив багато різних спогадів. Наприклад, він знайшов спогад про вживання опіуму, так, це, як, в принципі, традиційний засіб для полегшення болю, так,
Ну, від мігрені.
наприклад. Окремо було це хлоралгідрат, це певна речовина, яка, ну, будемо, як певна суміш, яка замішується з водою, і вона теж використовується для того, щоб прибрати певні хронічні болі. Е, Наприклад, окрім тих хвороб, про які вже проговорено, в нього були проблеми, наприклад, зі сном, і він, наприклад, без хлоргаліду не міг навіть заснути. І ось там в листуванні зі своїм другом Францем Овербеком він вказує, що прийняв впродовж, там, здається, кількох тижнів п'ятдесят грамів чистого хлоргалідного засобу, що дало йому можливість там впродовж певного часу поспати. Ось, тобто е, тут якби є такий певний специфічний момент. Як ми бачимо, ми вже можемо нарахувати вже як мінімум дві сильні речовини, які приймалися в різних е, моментах життя. Окрім того, е, є такі, е, є така речовина, як калієвий бромід, це препарат, що, що діє як седативний засіб, так, і він е, послаблює певні конвульсії. Враховуючи його невротичний стан і е, певну таку згрупованість і так далі, йому треба було якось це розслабити, е, послабити конвульсії, е, і, відповідно, він ще й використовував ще калієвий бромід. Е, ще, окрім цього, був яванський наркотик. Хтось чув про таку назву? Ні? Ось. Відразу видно, що до нас не прийшли дослідники Ніцше, і це чудово, то я можу вам ще щось розповісти. Ось, яванський наркотик, в принципі, якщо коротко, там ніхто не знає точно, що це була за суміш, але в спогадах його матері і сестри був якийсь певний голландець, моряк, який приніс йому цілу бутилку здоровенну цього яванського напою і рекомендував пити по кілька крапель, розводити з водичкою і випивати. Ну, от є спогади самої сестри Ніцше, яка кілька цих капельок спробувала і сказала: неймовірно бадьористий напій. Кілька капель. Ось. Е, за певними е, <clears throat> дослідженнями кажуть, що це яванський наркотик, скоріш за все, це в той час якраз відкрили голландці там Яванські острови, і там були, скоріш за все, листки коки, ось, які потім викори... ну, в принципі, це як кокаїн по факту. Ось, але через те, що там було кілька різновидностей, саме з Яванських островів він був такий най, по-перше, най, найлайтовіший і найдешевший.
Лайтовіше.
Ось, окрім того, ще казали, що в цьому всьому ще могли бути певні суміші, так як це певна, певний напій, там могли бути ще певна суміш різних трав. Ось, тому, от коли ми Ксенію це обговорювали, то, можливо, це був такий єгермейстер з е, кокаїном, наприклад. Ось, е, щодо того, що Так, так, з кокаїном. Ну, це дуже така бадьориста сполука.
Ту суміш.
Так, і... Що-що? Все, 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 все натуральне, так, тут, тут не посперечаюся, без ГМО.
Так, так.
І е, момент в тому, що е, от з цим саме яванським наркотиком взагалі е, останній рік життя Ніцше е, супроводжувався дуже специфічними спогадами його рідних. Е, вони казали, коли він вже був е, без тямства і вже ось-ось повинен були його передати в божевільню, е, він матері час від часу казав, що прийняв двадцять крапель якогось напою, ось, і після цього йому стало зле. Ось. Ну і дослідники кажуть, що це, мабуть, був саме яванський наркотик. Ну, як ми бачимо, от з цим голландським моряком вже вийшла дуже специфічна ситуація, і можна було б сказати, що ну, це прикрий випадок, але насправді інші оточуючі, які були поряд з Ніцше, казали, що він використовував ці різні речовини не тільки за рецептом лікаря, який йому безпосередньо прописував, а ну, якби брав їх де тільки міг. Ось один з варіантів, яке згадує одна жіночка, це Роза фон Шімхофер. Якщо що, на презент... ну, в відео це краще видно. Вона зазначає, це одна з авторок, яку часто цитують дослідники Ніцше. Чого вона цікава нам? Бо вона одна з небагатьох, хто зафіксувала те, що бачила рецепти лікарських засобів, в тому числі хлоргаліду, підписано доктор Ніцше. Ну і, в принципі, є е, моменти щодо того, що, скоріш за все, він, е, ну так як він був дійсно доктором, ну, він же доктор, ніхто не, спо, не буде сперечатися з цим. Ось, але наскільки він лікар, це окрема тема. Е, і він, якби, от є дослідження, що вона згадує про те, що він сам собі виписував ліки. Окрім того, в нього є період в його біографії, де він був дійсно лікарем в німецько-пруській війні і, відповідно, теж використовував хлоралгідрат і опіум для того, щоб, ну, покращити стан військових, які були ранені і так далі. Тобто тут момент в тому, що в нього був безпосередньо досвід використання речовин і їх прописування. Тобто от про це, про той момент, що е, якось дивно воно виглядає, що лише оця пані згадує, що він сам собі ліки виписував, а, але момент в тому, що він дійсно міг знатися на цьому, бо він, ну, служив в армії і безпосередньо займався лікуванням людей. Е, і е, по іншим спогадам дійсно були купа різних засвідчень про те, що він або там от певні ці речовини дійсно використовує надмірно. Бо, наприклад, спогади з листуванням Франца Овербека п'ятдесят грамів, ну, це така дуже е, велика доза насправді, що її просто так не можна було б отримати. Е, ну, якщо що, більш детально про це можна буде почитати в цьому збірнику есеїв. Тут найголовніше, як насправді впливало все це безпосередньо на його філософію. Ну, я на початку запитав, хто ще пам'ятає про Ніцше. Ну, я думаю, що Ніцше також вам відомий з... А? Концепція надлюдини, концепція аполлінічного діонісійського, так? Пригадуємо всі ці моменти. Діонісійство в нас чим більше пов'язано, асоціюється? Містерії, вакханки, це оргії, ну, різні такі ритуали
Все, що змінює стан свідомості.
в гарних давньогрецьких традиціях. Ось це безпосередньо, до речі, лягає теж, певне, для того, щоб додати контексту, чого оцей образ аполлінічного, діонісійського в нього був присутній. По-перше, він був філологом, він був перекладачем і безпосередньо, ну, класичним філологом. Він знав давньогрецьку і латину. Тому е, всі ці моменти, пов'язані з відсилкою до давньої Греції і так далі, вони дуже природні в нього. Тобто він безпосередньо читав всі ці тексти, на відміну від там багатьох інших. І е, ну, він дійсно, ну, така, будемо казати, легендарна людина. Наприклад, певні переклади німецькою,
Ранніх античних філософів до сих пір є одним із найбільш фахових в Німеччині, ними до сих пір користуються. Ну, вони більш літер...
е, саме Ніцше їх переклав, так.
Та, вони більш літературні, ніж, допустимо, переклади е, Дільца і Кранца, які такі більш сухі і часто втрачають певну смислове і символічне навантаження.
Ось, і безпосередньо, враховуючи е, те, що, ну, якщо ви там або досліджували, або читали взагалі, і оцей елемент діонісійства в нього, ну, дуже сильно превалює. Тобто він про нього дуже багато пише, особливо в останній період його життя, останні десять років, це неймовірно е, сильно впливає взагалі на його розум. І якраз останні ці десять років е, оці історії з переписками, про які я згадував, так і е, з різними цими наркотичними історіями, вона якраз і продовжується. Тому е, от і Петр, і мені здається, це дуже, ну, якщо не стовідсотково, але ну, досить імовірнісна історія, те, що е, на Ніцше от цей його стани е, хворобливості, Про його весь час долання своїх цих хвороб, вона дійсно могла призвести до концепту надлюдини. А окрім того, ще й його критика християнства, яка теж присутня в його філософії, вона теж може бути пов'язана з тим, що ці засади, які оточували його, ну, він хотів їх зруйнувати через те, що вони не давали йому можливість там експериментувати і нормально жити. Тобто купа цих обмежень, які насправді, наприклад, там у давніх греків, наприклад, були відсутні. Тобто його вся творчість, вона якби просякнута оцим діонісійством, оцими певними дослідженнями свідомості. І тому можна сказати, що, ну, так, побіжно, знову ж таки, це окрема цікава тема, я ж кажу, про це можна окрему лекцію виділити, обговорити, що певні ідеї, такі як надлюдини, такі як от діонісійство, так, і поборонь, ну, суперечність з християнством, те, що якраз відкинуло грецьку традицію, так і наперед вийшло християнство, все це спонукало його до того, його експерименти з речовинами спонукало до того, щоб з'явилася саме така філософія, яка змогла завдяки певним його зміненим станам переосмислити, наприклад, там релігійну християнську традицію в тому числі. Це якщо побіжно і коротко, тобто насправді можна вважати, що його експерименти з цими речовинами, мабуть, допомогли йому краще себе якось уявити в цьому світі. Ось, але, як зазначає сам автор і, в принципі, згадує сам Ніцше в своїх спогадах, що оцей елемент, який підточує його здоров'я, його стан, він відчував, що дійсно, ну, ці речовини погано впливають на його здоров'я. Тому оцей елемент боротьби, експериментів, вони безпосередньо пов'язані з усім життям Фрідріха Ніцше. Це якщо коротко. Чи є у вас запитання по цьому філософу, може якісь уточнення? Якщо що, у нас на кінці буде окрема частина, де ми зможемо поділитися власними рефлексіями, так, щодо сьогоднішнього матеріалу, але це так проміжний етап, тобто все зрозуміло, заперечень нема поки що, так, можемо йти далі. Добре.